Є теми значно важливіші. У Чернівецькому тролейбусному управлінні сюжети телеканалу ТВА про проблеми нинішніх та колишніх працівників підприємства вважають не лише неважливими, а й взагалі замовними. У коментарі журналістам керівник підприємства Петро Лисак заявив, що такі публікації лише дискредитують тролейбусне управління і аж ніяк не допомагають. Більше про комунікацію тролейбусного управління з журналістами вже за мить.
Останнім часом все частіше нинішні та колишні працівники Чернівецького тролейбусного управління звертаються до місцевих ЗМІ зі скаргами на адміністрацію комунального підприємства, демонструють документи на підтвердження власних слів. Однак керівництво ЧТУ замість того, щоб знаходити вихід із конфліктів, призначає винуватців появи сюжетів. Так, колишнього водія Юліана вважають замовником інформації, яка може скомпрометувати саме ж тролейбусне управління.
Депо меня опять пытается оклеветать. Вечером администрация или администратор, как это правильно, я не знаю, но факт в том, что с депо написали, что я чуть ли не преступник, увага, как бы чуть не розшук, что я собираю информацию, плачу своим знакомым, которые там работают сейчас в депо, а потом эту неправдивую информацию приношу на телевидение.
У тролейбусному управлінні не приховують, що вважають публікації ЗМІ щодо проблем працівників підприємства замовними.
Водії ж самі підходять, і ми маємо інформацію про те, що зверталися до них, щоб надавали компрометуючу якусь інформацію і навіть за кошти, щоб надавали. Ну, на сьогоднішній день чомусь ми бачимо тільки дві особи, які постійно в інформаційному просторі незадоволені тролейбусним управлінням, які тут працюють.
Екс-працівник комунального підприємства своєю чергою вважає, що такі обвинувачення є порушенням його прав.
Я просто официально заявляю, что я напишу на это заявление в полицию.
Однак Петро Лисак каже, що матеріали та публікації щодо скарг працівників лише очерняють репутацію тролейбусного управління.
Звичайно, це негативно впливає на репутацію підприємства. Це підприємство стратегічне. Ми зараз модернізуємося, ми зараз оновлюємо взагалі роботу підприємства. На підприємстві, де склалися традиції багато років, кому в місті нікому не подобалися ці традиції, як наш громадський транспорт працював. Ми зараз намагаємося змінити це ставлення для людей. І в першу чергу ми не заявами, а своєю працею намагаємося це змінити. І коли телеканали і інформаційні якісь портали починають Розповсюджувати інформацію від сумнівних осіб.
Дисбаланс думок у сюжетах щодо проблем працівників ЧТУ насправді, якщо й виникає, то через відсутність належної комунікації між журналістами та керівництвом підприємства.
Якісь лишні витрати понести, запізнитися на роботу, чи ну, це тривоги, тому що ніхто не йде
Адже отримати оперативну відповідь під відеозапис останнім часом нам практично не вдається.
Тут ніхто не сидить і не чекає там запитів на Олександра або ще. Кожен має своє завдання. У нас зараз дуже багато роботи щодо впровадження електронного квитка. У нас дуже багато роботи щодо впорядкування внутрішнього обліку. У нас дуже багато задач, які стоять перед тим, щоб підприємство вийшло з збитковості, щоб люди могли вчасно отримати заробітну плату. Оце у нас зараз задача. І коли ЗМІ дзвонять тільки за Олександра Олександра, ми не можемо всі займатися зараз, кидати і давати коментарі, писати якісь це, і тільки Олександром займатися.
В тролейбусному управлінні вважають, що журналістам варто звертати увагу на інші проблеми і
Людям в кожній незручності це людям якісь додаткові.
Кроме как простого разговора, вот как сейчас произошло со мной, если будет желание, можно придет 10 новых троллейбусов, 10, из которых до конца года прошло 5, два из которых стоит уже 3.
облишити тему звільнення працівників, які, до речі, вимагають справедливості через суд і успішно добиваються її. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.